Сьогодні на огляді у нас буде Гольф четвертої серії. Це дві тисячі другий рік, один і шість, бензин на механіці. Стан цього авто викликає тільки захоплення, тому що він весь у рідній фарбі. Я не знаю, як він так зберігся. Дуже кльова машина, як зовні, так і зсередини. Зараз я вам все покажу і розкажу. Виглядає ось так. Машинка дуже охайна. Давайте покажу, що там всередині там. Машина у нас е- на тканині. Все дуже чисте, охайне. Пробігу тут у нас сто дев'яносто чотири тисячі, приборка виглядає так. Ви тільки подивіться на цю центральну консоль. Просто кайф. Заводський програвач, сі ді, касети тут ще є, радіо, можна послухати музичку,
І я не знаю, де початок і де
коробочка. Все дуже класно виглядає, у дуже класному стані. Звісно, тут повний електропакет. Місця пасажирів ззаду виглядають ось так. Також все чисто, охайно, ну просто пушка. Це повний кайф. Давайте покажу вам багажник, а потім підкапотку. Ви тільки подивіться стан цього багажнику. Це просто супер кайф. Запасочка у нас є. Ніде ні іржі, ні рижиків, нічого немає. Просто кайф. Давайте підкапотку покажу. Але попереджаю, друзі, ви здивуєтесь. І так, друзі, наша підкапотка. Ви тільки подивіться на стан. Все чисте, як сльоза. Працює як часи, як годинник просто. Давайте трошки погазуємо, подивимось, що там у нас під навантаженням маленьке. Та ти що? Пушка. Ну що, давайте до ціни тепер перейдемо. Я не знаю, в мене немає слів від цієї машини, дуже кайфова, зберіглася як музейний експонат майже. Щодо ціни. Ціна на Гольф складає у нас шість тисяч доларів, точніше п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І я нагадую, що у нас ціни міняються, тому слідкуйте за інстаграмом та нашими соцмережами. З приводу лізинга. Так, вона доступна у нас в лізинг строком від одного року до п'яти, з першим внеском дев'ятсот доларів. Якщо хочете, можемо оформити заявку віддалено. Пишіть в Директ або телефонуйте без будь-яких питань. Машинка також Також у нас доступна по обміну та по програмі trade-in. Розглядаємо будь-які ваші варіанти. Тому пишіть, телефонуйте, як завжди, чекаємо вас в автосалоні ORION AUTO, Дніпро, Слобожанський проспект, дев'яносто шість А. Друзі, всім гарного дня. Побачимось!